Це виглядає як захопливий аудіофільський серіал. У попередніх серіях ми познайомились із Bluesound Node, Bluesound POWERNODE. А тепер прийшов зірковий час POWERNODE Edge. Свіжий продукт Bluesound, що зарелізився 3 жовтня, вже на каналі AMAUDIO від компанії Avero, а також у студії Руками Production. Ставте подобайку за оперативність, буде дуже цікаво. Я не дарма діяльність Bluesound порівняв із серіалом, бо маркетологи компанії знаються на крутих сценаріях просування продукту. Ось спочатку на сцену потокових hi-res стрімерів виходить лінійка NODE, що 2021 року забирає нагороду What's Hi-Fi. Далі моделі із вбудованим підсилювачем POWERNODE, які впевнено тримають увагу споживача та звук на hi-res рівні. 2022 рік, ну чим ще можна здивувати вимогливу публіку? Випустити пристрій, що має майже всі сильні сторони POWERNODE, але на порядок дешевший. Отже, Bluesound POWERNODE Edge. Західні оглядачі його ласкаво називають молодший брат POWERNODE, тому я не знайшов кращого варіанту, як взяти і порівняти цих братів. Це надасть вам розуміння, який з них краще підходить у вашу родину. І знову таке ту-ту-ру-ту! <laughs> Почнемо із спільних сторін. Перше – це традиційно круте пакування від Bluesound. Для когось це неважливий фактор, але саме в цих таких нюансах одразу можна побачити повагу до користувача. Другий спільний пункт – операційна система BluOS та додаток BluOS Controller. До речі, оновіть пристрій, як тільки він вийшов з коробки. По-третє, інтеграція просунутих інтелектуальних потокових сервісів, технологій. Четверте, мультирум функціонал, властивий усім продуктам Bluesound. П'яте, що старший, що молодший, є підсилювачем і стримером два в одному. Взагалі не буду витрачати ваш час на переказ, наступні однаковості тут. І якщо я раптом щось забув, то напишіть у коментарях, що саме. І тепер можна переходити до гри «Знайди відмінності». Перше, що кидається в око – дизайн і компактність. Edge помітно менше за POWERNODE 45 мм проти 70 мм. Друге, сенсорна панель звузилася до стрічки. Третє, кількість команд, які можна надати дотиком, зменшилась до базових. Гучність, плей, пауза, наступний і попередній трек. У той час, як в POWERNODE ви маєте можливість програмувати 5 улюблених пресетів на панелі. Логіка в цьому є. Edge – це компактний гаджет розміром з томик Кобзаря, який можна покласти на стіл або ж за бажанням юзера сховати в шафу, ну або просто за телевізор. То й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я.
До речі, Edge, увага, може висіти. І не софтверно, бо із софтом повний порядок, а на стіні просто натурально. І для цього в комплекті є спеціальний кронштейн. І якщо ви не захочете бігати щоразу до streamer через усю кімнату, щоб тицяти в нього пальцями, є BluOS контролер або ж, можливо, звичний вам AirPlay 2. На своєму досвіді я залишав відбитки пальців на тачпаді POWERNODE, ну тільки раз, і то під час зйомки. Ну а потім все робив у додатку, бо це зручно. І це стосується як молодшого, так і старшого. Концепція дистанціювання гаджета від користувача вплинула і на відсутність входу для навушників. Але просунутий Bluetooth вас не полишить на самоті, його двосмугова характеристика дозволяє закинути звук з вашого ноуту або ж мобілки на Edge і перекинути знову на ваші Bluetooth навушники з покращеним протоколом. Не так багато гаджетів на ринку це вміють, тому респект. До того ж, залізо Edge змусить лунати Bluetooth навушники краще. Звук багатший за те, що, ну, наприклад, лунає при стрімінгу з мобілки одразу на навушники. А чому? Подивіться відео про ЦАПи або даки за підказкою, і все буде зрозуміло. Далі переходимо до коннектингу, <laughs> переходимо до задньої панелі. На відміну від POWERNODE, Edge має тільки один оптичний вхід і, відповідно, один тосік. Ось, до речі, він. Варто цей вхід забронювати для вашого вінілового програвача, якщо, звичайно, в ньому є фонокоректор вбудований, або іншого пристрою, а вже звук з ТБ завести через eARC по звичному HDMI. І якщо я вже торкнувся ящика, то не дарма я вже казав, що Edge можна взяти і сховати за ваш телек, бо подібні streamer відмінно відпрацьовують із пасивним саундбаром домашнього кінотеатра. А підтримка мультиканального аудіоформату Dolby Digital дозволить виразно звучати всім звуковим елементам фільму, а не так, як це буває інколи, що за гуркотом блокбастеру складно навіть розібрати слова героїв фільму. До речі, може зробити окреме відео для кіноманів? Напишіть у коментах. І далі декілька слів про підсилювачі. Потужність малого вдвічі менша за POWERNODE, а саме 40 Вт на канал при 8 Ом опору. Звісно, із POWERNODE та його 80 Вт ви можете прокачати солідні спікери так, що сусіди будуть викликати поліцію або ж пританцьовуючи прямувати вам у гості. Але без жартів, ми живемо у ті історичні часи, коли занадто гучні звуки – це моветон. А отже, Edge знайде своє місце в гостині, спальні або ж робочому кабінеті. Ось у студії Руками Продакшн точно ніхто ще не скаржився. Тим паче, якщо вже ви хочете, щоб ваші нутрощі посилено тремтіли у такт басам, то вихід на сабвуфер вам у поміч, як і його налаштування у BluOS Controller. Але це так просто до слова, якщо сусіди ще не зрозуміли вашого запрошення, бо там, де є звук, там є світло, і ну, сподіваюся, що ось такі блекаут-жарти будуть взагалі неактуальними вже у 2023 році. Хай так воно і буде.
І наостанок різниця в ціні. Вона настільки суттєва, що в моїх очах повинен зараз блищати символ євро. Конкретні ціни краще подивитися на сайті avero.com.ua, а я ж спробую зафіналити порівняльний огляд. І знаєте, можливо, у когось склалося враження, що я шукав або ж недоліки в цих девайсах, або ж визначав, який з них крутіший. Це не так. Ці пристрої станом на сьогодні бездоганні, але незважаючи на спільне призначення, вони як ложка, виделка. Якщо на столі, наприклад, борщ, то ви користуєтеся ложкою. Якщо вареники, то виделка. А якщо ваш запит потужність, обирайте POWERNODE. Якщо компактність і розумна ціна Edge, хочете красиво понтанутися, поставте на видне місце POWERNODE і демонстративно включайте танець Wednesday на сенсорній панелі ось цій. Якщо ви не схильні до позерства, сховайте Edge за тільчик, десь у кутку, немає значення. Головне, ці девайси пропонують готові рішення, в яких достатньо тільки додати колонки і все, ви вже у просторі Hi-Fi. Якщо це відео було вам цікавим, ставте лайк, підписуйтеся на канал і на наші сторінки у соцмережах. Це дозволить популяризувати український контент у YouTube, і таким чином ми будемо бачити і чути наше рідне більше. Слава Україні!